Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні ділюся з вами меню на день, що я готувала, можливо, вам щось стане корисним, якась ідея. І не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал, якщо вам це відео сподобається. Розпочинаю я з того, що тісто листкове розложила на деко. Перед цим пергамент змастила олією і розрізала його на ось такі порційні шматочки, а кожному порційному шматочку я роблю ось такі надрізи, лише куточки не дорізаю для того, щоб бокові частинки не відділилися від серединки. Ну, а далі змішала майонез з кетчупом і змащую кожну частинку, серединку цією сумішю, такий кетчунез зробила. Ну, а далі можна викладати все по вашому бажанню. Я порізала сосиски, у мене були, вони вже з чеддером йдуть в серединці, мій син дуже їх любить, тому зробила з ними. І ще також додала помідор лише на три штучки, бо він не любить помідори, а я люблю, тому зробила з помідорами, ну і зверху присипаю сиром. Зібрала весь сир, який в мене був в холодильнику, тому тут різний сир використовувала. Словом, все, що було в холодильнику, все використала. Випікала десь сорок хвилин при двохстах градусах, але ви завжди дивіться по своїй духовці, коли зарум'яниться, значить тоді готове. Ну і завжди на упаковці тіста пише, скільки потрібно випікати. Дуже швидкий варіант страви, коли потрібно щось швидко приготувати і смачно. Ну а далі буду готувати обід. І я буду варити зелений борщ зі шпинатом. Нарізала цибульку дрібненькими кубиками і моркву натираю на дрібну терку. А далі хочу трошки обсмажити. Додала смалець на сковорідку, вирішила цей раз обсмажити на смальці. Трошки до золотистості цибульку і далі додаю моркву. Разом трошечки тушкую і далі відправляю у каструлю. У мене там картопля вже трошки поварилася хвилин десять. Відправляю туди засмажку, додаю сіль, також лавровий листочок і залишаю варитися на хвилин п'ятнадцять. Ну а тим часом буду готувати ще овочі. У мене в холодильнику були різні овочі, і я вирішила їх стушкувати. Я дуже люблю тушковані овочі, і це така страва, що все, що є у вас в холодильнику з овочів, можна змішати докупи і буде дуже смачна страва. Порізала жовтий кабачок, і в мене ще була половинка зеленого цукіні. Порізала їх кубиками і далі нарізаю моркву соломкою. Можна, звісно, натерти на крупній терці, можна порізати напівкільцями, кільцями, словом, за бажанням кожного. Цибулю нарізала напівкільцями і перець болгарський нарізаю соломкою. Помідорки в мене були ось такі маленькі, я їх навпіл просто розрізала. Повертаюсь до борщу, відправляю туди кубиком порізані яйця і шпинат. У мене був бейбі шпинат, я його ще трошечки подрібнила і закриваю, варю ще п'ятнадцять хвилин. Кабачок і цукіні відправила на сковорідку і чекаю, поки вони трошки пустять юшку, а далі відправляю до них всі інші остальні овочі, які в мене були порізані, і разом тушкую під кришкою десь хвилин десять-п'ятнадцять, я особливо так час не засікаю. Ну і ще хочу додати туди капусту цвітну, але перед цим хочу її трошечки розібрати.
Я її спочатку відварила хвилин десять після закипання води, цілою відварювала, а тепер, її, коли вона вже охолола, я ось так великі шматочки розділяю навпіл, хочу їх пізніше приготувати по-іншому, а такі менші шматочки розділяю на суцвіття і додам їх до тих овочів, які я тушкую, буде також дуже-дуже смачно. Ось так розділяю на маленькі шматочки ось тут, а ось ці в тарілці великі шматочки буду обсмажувати по-іншому. Ці маленькі шматочки вже відправляю до овочів, які в мене тушкуються, додаю одразу сіль, також сушений базилік, сушений часник, мелену солодку паприку і перець. Акуратно лопаткою все перемішую для того, щоб суцвіття капусти не розлізлися. Я люблю, коли вони залишаються ось такими ціленькими, та й взагалі, щоб овочі були такими більш-менш ціленькими. В борщ вже додаю, у мене був заморожений кріп, тому додала його і накриваю ще на одну хвилинку, він вже готовий. І далі буду обсмажувати ось ці великі шматочки цвітної капусти. У мене тут два яйця, я додала сіль, перець, а в іншу миску додала борошно. Яйця трошки перемішала вилочкою і обсмажую на сковороді. Ось ці суцвіття спочатку опускаю в борошно, також в яйце і відправляю на сковорідку. Обсмажую їх з усіх сторін, ось так поступово перевертаючи, щоб вони гарненько з усіх сторін обсмажилися, приготувалися. Дуже люблю таку капусту, можу її сама всю з'їсти. Ось така капуста у мене вийшла, дуже смачна. Вона разом із тушкованими овочами буде на вечерю, а це наш обід, смачний борщик. Ну і подивіться, скільки кольорів у цьому рагу. Це не лише смачно, а ще й дуже красиво. На цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця, і до зустрічі у нових відео.